Запоріжжя! Да? Увага! Нова рубрика «Життя Запоріжжя». ЖиЗа. Ми починаємо, да? Перший сніг! Боже, давайте запитаємо в людей, в наших мешканців, а що для них Запоріжжя? Да? Ходімо. Що для вас Запоріжжя? Що для вас Запоріжжя?
Отличный город.
Найкращий?
Наилучший.
Да, я теж так вважаю. Гарного дня вам.
Комфорт.
Клас. А для вас?
Це все.
Ой. А для вас?
Це Україна.
Є! Дякую вам, гарного дня.
Ну, це наш
тимчасовий, а може і
тимчасовий, да, поки дім. Прихисток такий для нас.
І дякуємо Запоріжжю за те, що він нас прийняв. І дуже дружелюбно.
І ще для нас цей прихисток дав нам
лялю, нашу лялечку.
Чудово, чудово.
Навіть не знаю, як описати, це просто моє рідне місто, яке я дуже люблю, і для мене це просто щось в моєму серденьку, що ніколи звідти не піде.
Дім, так, ми тут виросли, народилися, то це наше все. Хочеться, щоб Запоріжжя розвивалося.
І розквітало.
І розквітало, так, і було добре дітям, молоді.
Що для вас Запоріжжя?
Не поняв.
Що для вас Запоріжжя?
Родний город, а що?
Ну, незламне місто.
Клас, дуже вам дякую.
До побачення, мені треба йти.
Гарного дня вам.
Це моє серце.
Мої друзі, саме рідніше, що є на цілому світі.
Супер місто, класна вулиця.
Все супер, да?
Насправді так.
Запоріжжя – це любов. Люди, які його наповнюють.
Які донатять на ЗСУ, дякуючи їм кожного дня та всім медикам, всім, всім, всім дякуємо, хто долучається до зборів коштів на ЗСУ.
Ну, це моє місто, в якому я народилася і виросла.
Острів Хортиця, козаки.
Любимый город.
Кайфове місто.
Сталкер 2.
Рідне місто.
Да, клас. Все, чудового дня вам бажаємо.
Родной город.
Що для вас Запоріжжя? Рідне місто, каже.
Детство, юность, учеба, работа.
Тобто все, да, пов'язано з цим містом?
Да. И, конечно, работал в разных городах, но возвращался сюда, в Запорожье.
Радість.
Запоріжжя – це моя батьківщина.
О, які, можливо, у вас там асоціації або спогади з цим містом є?
Це місто сили.
Незабаром нові випуски. Чекайте, да?